Як закохати в себе людину, що, можливо, вже почав сприймати свою дружину ледь не як родичку? Дивіться, прийняти перш за все, що в нормі відносини змінюються з роками. Не потрібно ідеалізувати і розбиватися кожного разу о те, що на мене не дивляться так, ніби ми тільки що зустрілись. Дивіться, ми ж реально не тільки що зустрілись. Тобто певен гумор і відповідальність за те, що насправді ми тривалий час вже разом, вона дуже-дуже велике значення має з точки зору адекватності оцінки. Чоловіки часто говорять, ну там, ти мене любиш, запитує дружина. Він каже, ти знаєш, я тобі про те сказав 20 років назад, і з тих пір нічого не змінилось. І мені здається, що над тим можна іронізувати, а можна і поважати. Що над тим можна кепкувати, але при тому знати, що, можливо, в тому його краса, що він може бути настільки сталим. Я безкінечно говорю про всі ті потреби, що людина має реалізовувати в родині. Але дивіться, реалізовувати спільно, реалізовувати на благо, а не вимагати від іншої людини по інструкції виконувати те, що необхідно і те, що потрібно. Щоби закохати в себе чоловіка, ви знаєте, потрібно бути собою задоволеною, потрібно бути в собі, з собою в гармонії.